А, йоу, всім доброго дня, доброго ранку, вечора, коли ви там дивитесь. Шановне панство, пані та панове, це Генрі Баварський, Генрі Крадієць Сенсу. Зазвичай я виглядаю більш офіційно якось, але тим не менше, сьогодні я вперше після дичайше довгого перерви, довгого перерви, ну не суть. Суть в тому, що я роблю письменницький блог. Ура! <clears throat> Ну, що я можу сказати? Що я можу, собственно, сказати? Ну, от так от я сьогодні виглядаю, собственно, я не знаю, ну, по- по-простому, по-домашньому, так сказати. Це кімната, в котрій я, собственно, творю. Зараз дещо покажу. От. Оце, собственно, ем, те, що твориться на вулиці. Там у мене кішка сидить. Кішка, привіт. Привіт, кішечка. Барс. О, потягушки. Ой, ой, яка файна. Вот у нас такой вот сніг, файно все. Кошка. <clears throat> Ну, тут, не, напевно, не варто дивитися, що тут твориться. <laughs> Ем, тут, по факту, от у мене е, робочі всякі от штуки. Тут я зранку взяв і поредагував, собственно кажучи, е, свій рукопис. Вже другу, другий розділ відредагував, ще третій, буде, думаю, нормально більш-менш. Ну, я не зовсім задоволена, чесно, це... М- Коротше, з цим рукописом у мене до нього є питаннячки декотрі, але тим не менш, це у нас «Чорна кров», як я собі обіцяв. Я сподіваюся, до кінця зими я закінчу цю книгу, напишу як роман, але це не точно, но тим не менше, редакція йде перших трьох глав. Тут у мене шість тисяч триста чотири слова. Ну, ну, я повірю на слово, так сказати. Також я фіксую це все в манускрипт. Дуже класна взагалі штука. Вот. Тут ще треба буде теж допрацювати, тому що в мене є ще проекти. Наприклад, наприклад, «Чорна кров». От, ну, ми вже сказали, що от «Чорну кров» пишу, свині. Ну, там іноді, може, буду іноді писати, може ні. Вбити вовка у мене на паузі, Хиже серце єдинорога я відклав теж. В общем, теж є питаннячка, справді, до себе особисто. <clears throat> Що у нас тут десь? Ем, так, це я слухаю. От тут у нас аркуш, так, це всякі мої повідомлення. Мій аркуш. Отак от воно виглядає, мій зараз аркуш. Думаю, теж щось новеньке якось опублікувати. Що хочу, можливо, якось на Wattpad перекласти дещо, бо є що перекладати. І думаю, щось треба буде, окрім Wattpad, що треба буде у Read, оцей от, е, платформа.
Вот. Що ще тут у нас? Ну, там ще от в Діскорді у мене буде літературник. Ой, <laughs> я не хочу показувати. В Діскорді буде літературник. Дуже-дуже класний. Вот. Не, я його не організовую, але я... Це, типу, літературник провулка графоманії. Так, що тут у нас чорна кров, чорна кров. Коротше, вот она, чорна кров. Ем... Так, е, окрім того, окрім того. Тут, між прочим, мій спортивний інвентар, коли я довго засіжуюсь, то я починаю робити е, спорт-момент. А тут у мене е, тетрадь для навчання, тобто я збирався з, ну, з цього року почати трошки піднавчатися. Тут також ось цей, це по факту для дітей, але думаю, сьогодні же почну, напевно, трошки заповняти цей от «Будь письменником щодня», там є прикольні завдання. І хочу щоденник дещо пописати, тому що я вчора почав писати в щоденнику. Ну, он вже у мене декотрий час. Але поки що не зробив все, що я хотів би зробити з цим щоденником. Є ще пару питань, котрі хочу вияснити. А з навчанням, з навчання хотілося б якось трошечки, якось, я повторююсь вже, але тим не менше, почати е- ілюстрацію вчити, як, ну, тобто підтягнути трошки малювання по факту. А може колись я навіть вьорстку буду краще розуміти, але це не точно. Це, звісно ж, не точно. Ну, тим не менше, треба починати трошки працювати. І почну я, напевно, з ось цього «Будь письменником щодня». А, так, ця книга належить, ну, напишу, що Генрі Крадієць Сенсу, чому б ні. А, Генрі. Взагалі, от я навіть думаю, тут от знімати такі письменницькі блоги, напевно, цікавіше буде, якщо я поставлю штатив і буде видно, що саме я роблю. Тому що мене особисто, напевно, спостерігати не цікаво. Може, я навіть зараз ходжу за штативом. Вот. Е, ну і можна буде що, собі зробити якийсь там, по, по, ну, там, чайок, не знаю, щось такого плану. Коротше, так, зараз я, напевно, сходжу за штативом. Вот, і все буде набагато краще. Goodbye. Так, ну що, я перевернув камеру, і, собственно, зараз можна буде, от я вже підписав, тут траля-ля. Так, ну тут частково завдання можна буде, звісно ж, переносити на Word і писати якісь оповідання, але це залежить від того, наскільки мені сподобається завдання. Так, як ти думаєш, про що розмовляють кити? Ех, коти. Заповни поля для реплік. Е, ну, кити файні, звісно ж. Один трошки крупніший, один поменше. Що я можу взагалі придумати? Е, ну, хм.
Ну, що ти думаєш? По-моєму, вийшла фігня, але, ну, можна краще придумати. Тобто, я думаю, що якщо я би робив це як оповідання, то вийшло би по-другому. Вот. Що ти думаєш про Параджанова? Ой, я ще не читав. Ти що, це ж режисер, брате. Е, а, точно, вибач, не читав. Режисера не читав? А, тю, я хотів біографію почитати, а що? А, фільми подивись краще. Ну, коротше, щось дивне. Який твій улюблений колір? Перерахуй стільки відтінків з цього кольору, скільки ти можеш згадати. Зелений. Сам по факту зелений. Е, знаю салатовий. Е, знаю смарагдовий. <laughs> Е, будь ласка, не треба. Смарагдовий. Е, давайте краще проасоціюємо це з е, країна Оз. Е, смарагдове місто, там, здається, якось так було. Салатовий, смарагдовий, е, лазурний, це зелений чи типу ні? Щось типу між зеленим і лазурний, бірюзовий, здається, щось такого плану. Бірюзовий. Ем, світло-зелений, давайте так, світло-зелений, тепло-зелений, тепло-зелений, холодно-зелений, сіро-зелений. Я це, звісно, читерство, да? Е, сіро-зелений, да? Ну, допустим, щось ми... Щось такого плану. А, що, ще третє завдання зробимо, що тут у нас? Напиши про свою втрату, пиши це, як ти ставишся до цієї втрати. Блін, я багато чого втрачав. Тобто, одного разу я втратив, наприклад, кліпсу. Ну, типу, така дуже прикольна, ручної роботи. Мені було шкода. Недавно я, ну, не в буквальному сенсі втратив, но ми перестали дружити з одним другом. Це теж втрата, по факту. Тобто це дві різні втрати, здається, да? Я до кожної ставлюся по-різному. Про яку саме втрату я просто не знаю, що писати. Ну, якщо про друга, то давайте так. Опиши це, як ти ставишся до цієї втрати? Так, ну хорошо, перші три завдання я зробив. Думаю, це з цього поки що залишити трохи. Щоденник я вам показувати не буду, тому що це, типу, як особистий щоденник. Можливо, колись і буду робити огляди на щоденники, але не факт, що сьогодні. Так, це в нас дві тисячі двадцять шостий рік. Я пам'ятаю, що у мене тут в цьому... Зараз десь у мене тут. Можливо, я навіть трошки буду... Я не знаю, як я настрою, не настрою. О, все. Ем, видно, здається, да? Здається, видно. Окей. Е, Так, значить, тут у мене всякої при всякої. Я сподіваюсь, там нормально все видно, хорошо. Да. В общем, тут у мене комп'ютер. Тут у мене відмічаю... О, до речі, треба відмітити другий день, я сьогодні вже пишу. Я молодець. Так, що хочеться... Значить, у мене серед навчання є такі запроси. Запроси, так сказати, малювання, англійська. Англійська, до речі, точно нагадали. Ну, це треба буде Duolingo взагалі. Вот. Спорт. Та вроді би чуть-чуть роблю. Коротше, тут основне ті поки що ось, ось цих двох хочу виділити. І, напевно, виділю ще якось ем, іншим просто шрифтом. Колись я хочу це зробити. Ну, може, дійсно помалювати зараз трохи. Чи щось ще. Я думаю, просто, е, як я зазвичай роблю навчання, тому що в мене просто ідеї різні, я обсуждаю різні формати, записую якісь факти, і це може бути просто не дуже цікаво в процесі, тому що я цим дуже рандомно займаюся. Але я можу показати потім результат. Напевно, я так і зроблю. Вот. Я трошки прерву зйомку, позаймаюся, і потім ще помалюю, напевно, трохи із навчального. Так. Так, е, трохи перерва перед письменництвом. Я знову буду, напевно, щось писати, але, напевно, щось коротке чи щось такого плану. Мені принесли мандаринки, до речі. Так що нормально. Так, ну що, я трохи позаймався, насправді. Е, вот тут, собственно, всякі штуки. О, десь до цього я моменту всякі речі пописав. Зараз хочу трохи помалювати, насправді. Ой, я ручку взяв, ну, конечно же. Вот. Я поки що не планую осваювати прям. Ну, тобто я, в принципі, вмію малювати digital ілюстрації, але зараз хотілося просто а, банально помалювати. Особливо хотілося б, у мене такий цей, а, хотілося б трохи нагадати собі, як виглядають руки. Так, у нас приблизно ем, о, такого плану. Я не буду весь процес, звісно ж, показувати.
Я покажу по ітогу процес скорочення різних малюнків, котрі я робив, і я хочу подякувати всім, хто дивиться це відео. Будь ласка, вподобайка, поширення, комент, підписки і так далі, і так далі. Мені дуже приємно, це допомагає мені творити, вдосконалюватись. Можна писати, до речі, як вдосконалити блоги, що цікаво можна придумати. А на цьому, в принципі, то все. Письменницький блог підходить кінця. Мені в минулий раз писали, що вийшло скучно. Я не знаю, як цього разу. Сподіваюся, не так <laughs> скучно, як минулого разу. Можете написати в коментарях. В общем, всіх обіймаю, цілую, Генрі Крадієць Сенсу. Я ще буду писати, і ще буду знімати, і ще буде багато-багато чого. Дуже дякую. З вами Генрі Крадієць Сенсу. Щастя, здоров'ячка, мирного неба над головою. Бувайте!